Коробка цього інвертора намікає, що ще хоч не закінчилося літо, але вже скоро зима і треба готуватися. Легкою вона не буде, перемогою не пахне. А в тій зимовій коробці з-під муста спочиває Аксіома. Схоже, спочиває вона вже не перший раз, про то мені не казали. Є інструкція. Ага, як підключати акумулятор, без акумулятора вийде з ладу. Пруга Max 30-32, струм Max 8 ампер. Добре, що ви написали, я би сам не здогадався. Від мережі заряда КБ пункт 1 15 ампер. Не заряджає від мережі. Добре, давайте подивимося. На кришці біп, а під кришкою піп. Не факт, може буде жити. Мацьобство на 3 кіловатів. Другий трансформатор намікає, що тут є автономна зарядка від мережі, тобто реверсом воно не їздить. Мабуть, силова ціла і проблема тільки в зарядці. Надіюсь, ми то вирішимо швидко. Розбираю. Вишпортати її з того гробіка, то ще то завдання. Має датчик відкриття корпусу. Один провід замкнутий на корпус, другий з зазором. І є контакт, коли закручується гвинт. Тут зазор. Відповідно, як гвинт відкручений, коло розривається і мізки цієї манюні знають, що їй задерли спідницю. Ну і ми вже знаємо, що вона не дівчинка, бо була пломба іншого сервісу. На перший погляд нічого явного, але якщо придивитися, то можна побачити цікавий ганж. Бачите, не бачите, як то підсвітити. Отак може, і все одно світла мало. О, видно, що транзистори мінялися. І видно, що замінені явно шліфовані. Причому шліфовані якось цікаво. Маркування виглядає адекватним і цілим, але шліфований повністю периметр. Впадина захисна дуже плитка. Тобто шліфовано без сумніву. А в чому сенс, якщо маркування заводське? Чи воно не заводське? Це не наклейка, це пластик. Судячи по пилюці, працює вона давно, тому не проблема. Транзистори параметри тримають, принаймні достатні для роботи цього пристроя в тих режимах, в якому ним користуються. Але чекайте, а то не заводські, які з них міняні?
Давайте дивитися. О, це з заводу такі шліфовані. Ті шліфовані не паяні, це заводські. Міняний сусідній, той, до якого я питань не мав. А для чого на заводі шліфували? Дуже дивно і цікаво. Видно, що мінялися конденсатори ще, або випаювали їх, щоб добратися до транзисторів. Нас цікавить зарядка. Зарядка на ось цьому силовому трансформаторі. От її щімка. Бачу вже палені резистори, це, напевно, шунти. І, очевидно, саме з зарядкою в нас проблема. З того починаємо. Хоча явного нічого тут не видно. Ні підпаленого, ніфіга не видно. Ось тут видно. Спалений резистор. І тут мінявся транзистор. Діоди зарядки тут з краю. З другого боку є один якийсь діод і діодний міст. Силових транзисторів немає, значить, вони з протилежного боку. Значить, саме для того, щоб добратися до зарядки, випаювали конденсатор. Значить, маємо повторно. Питання тільки, чи по високій вона ціла. Чого ж її спалили? Кидається в очі трохи дивно на перший погляд компоновка транзисторів. Маленький окремо, без термопрокладок. Тут всі на термопрокладках. Тут їх 6, а тут по 4. А потім доходить, вона ж 24 вольтова і без реверсу. Силова частина. Це ось середньою точкою трансформатор. Два плеча по 4 транзистора. Одне плече мінялося. Так, паяли, зараз покажу. А це сонце. Тут поряд живе сонце зі своїм субмодулем. Це ми поки не трогаємо. Висока сторона в неї ціла, низька сторона в неї ціла, ось паяні транзистори понизу. Висока ціла, нас вже цікавлять транзистори зарядки. Тут їх три штуки аж стоять. І вони всі три пробиті, і вже зблизька видно і інші палені резистори в обв'язках. Тобто зарядка пішла тоталом. Чим ближче я на неї дивлюся, тим менше мені хочеться її ремонтувати. Збитий конденсатор, кераміка якраз в колах зарядки. Для чого тут три транзистора? Всі три в паралель навряд чи. Питання відкрите. Зірваний контакт конденсатора, напевно, накопичувального. Ні, це супресор так міняли. Хлопці знали, що роблять, але якось то так робили. Може, в них була занижена напруга і паяльник не давав потужності. Випайка конденсатора не дозволить мені добратися до всіх трьох транзисторів. Я тут навіть не знаю, як робити. Або весь радіатор, або ще й трансформатор випаювати, щоб до третього добратися. Але за конденсатором видніється з діркою резистор спалений. Коротше, тут буде весело. Та як я собі думав, що розберу, зремонтую, віддам, не вийде. Біля спалених резисторів красуються Підпалені під конденсатором доріжки. Це по постійній на міст. Звідси заживлюється зарядка. Значить, ще й треба міст перевіряти, можливо, він пробитий. Судячи по тому, що транзистори не поприлипали, попередники робили так само. Тепер я буду мати на сукісь довгою викруткою доступ до всіх трьох транзисторів. І не треба паритись трансформатором чи з демонтажем другого радіатора. Все геніальне, просте. Toshiba то якость, але їй то не заважає згоріти. Тих два спори випустили, то питань нема. Третій теж по факту пробитий. Купа шунтів, один резистор в демпферному ланцюжку, причому конденсатор цілий, чому згорів резистор в демпфері, непонятно. Крім того, діодний міст в короткому також. Залишається кераміка і залишається купа дрібного в обв'язці. Коротше, зарядка тотал. Єдиний плюс в тому всьому, в гіршому випадку просто можна взяти зовнішнє зарядне і не користуватись встроєною зарядкою. ГБУ 8М. Тут 600 з копійками ватт зарядка максимальна, 25 ампер по 25 вольтах. Це по входу. Запобіжників немає, і саме він давав коротке по входу, про яке згадував власник. Саме тому погоріли дорожки по перемінці на нього. А я то як брав, думав, що варистори будуть. А тут, дивіться, чуть не тотал. Точніше, тотал по зарядці, а перед тим був тотал. Отаке. Все ж таки три транзистори включені паралельно. Гейтові кола випалені, резистори опізнати можу. Тут вони ніби по заводу стоять. Мене турбує, що стояло в шунті, тому що резистори різні. Які з них заводські, які ні. І який сумарний опір шунтів був, я не знаю. То би питання уточнити. Може, поки приїдуть деталі, проясниться, може, спитаю на форумі, хтось підкаже. Деталі замовляю, хоча мене бентежить власник. 7 листів підряд з інтервалом в пару хвилин з протилежними рішеннями. Ремонтувати чи не ремонтувати, потім з доповненнями. Якби мене такі речі бентежать, але зараз зібрати і віддати без ремонту було би негарно. Хоча хочеться, тому що тут якби не зрозуміло, скільки точно він пропрацював після ремонту. Власник теж не чітко відказав. Я думаю, що я все ж таки замовляю деталі, буду робити, а будуть нюанси, то просто знов проявлю свою хамську натуру, знімлю свої дорогі деталі, які будуть мінятися, і якби віддам без ремонту, бо виясняти нема ні бажання, ні часу. Коротше, ремонтуємо. Вимінюю зараз дрібне, замовляю силові транзистори, вони 900 вольтові, знайшов в оригіналі по Україні. Конденсатор пошкоджений по лінії ВРФ, його значення не критичне і типове, там 1 мікрофарад чи 10 поставити, не принципово. Відповідно, продовжуємо продовжувати. Повимінював. Транзистори впаювати рано, це може бути дорогий експеримент.
Шунт впаюю один, потім як впаяю транзистори теж, щоб обмежити струм. Тут дрібне все повимінював, повидзвонював, але в мене є 4 оптопари. Вузол керований, тобто, по-перше, по команді від проца він має стати на зарядку. По-друге, не дивлячись на шунт в гарячій стороні, в нього ж регульований струм зарядки, тобто якось має він регулюватися. А як, поки мені не зрозуміло. Ну, варіантів небагато, або по напрузі, хоча ні, то мало ймовірно, по струму, ну якби шунт струму включений на сам перетворювач, процесор не може з ним напряму комунікувати, а через оптопару звичайною шимкою навряд чи може передаватися, не може передаватися якийсь аналоговий сигнал. Тобто, відповідно, тільки так або ні, відповідно, або 2-3 кроки регулювання струму, або хрен знає як. Треба шукати схему такого інвертора схожого. Або вручну розбиратися, які оптопари за що відповідають. І обов'язково міняти оптопари, тому що якщо шимка була з діркою і обв'язка в хлам, то, як правило, оптопари пошкоджуються також. Коротше, ніби зробив все готове до включення, але включати страшно, бо розумію, що якщо просто включити, то згорить знову. Треба ще трохи попотіти. Якесь воно тут все засране, то, по-перше, вимиваю, по-друге, ставлю запобіжник 20 ампер тимчасово, щоб менше палити, якщо щось піде не так, бо піти не так тут може як пити дати. Чим ж воно засране? Та не електроліт. Десь щось капнуло. Не знаю, моє діло зробити гарно. І добре. Пробую потрохи вникати, і то досить складно. Виміняв конденсатор живлення шимки. Це є на сьому ногу, по-моєму, би мало бути. Та, це є плюс живлення шимки. Він не був мертвий, але подуставший. Це є підтяжка від DC High Voltage шини для запуску. Діодний міст. Тут шунт запаяний поки один. Тепер 4 оптопари. Позначаю напрямки. І тільки одна оптопара дає сигнал на зарядку. Очевидно, ця оптопара – це є включення. Це є включення, дозвіл на включення зарядки. Скоріше за все. Де вона йде? Вона десь тут ховається і вона йде на якийсь, блін, дільник, транзистор і хрен зна куди, а також на першу ногу. На першу ногу це є компаратор. Друга нога є фідбек, і фідбек сидить жорстко на землі. Тобто контролю напруги в цього Перетворювача нема. Очевидно, він це якось контролює мозгами, а фідбек не використовується. Пробитого тут більше нічого немає. Дві оптопари внизу працюють дивно. Перша йде на компаратор, а друга, де в нас земля, на землю. Тобто компаратор, перший ввід шімки, садиться цією оптопарою на землю. Для чого, не знаю. Якось тут організоване регулювання струму. Добре, йдемо далі. Ще одна оптопара, котра фотодіодом до мозгів і чутливим транзистором до зарядки. Куди вона йде? Ой Боже, я вже забув, куди вона йде, десь я видзвонював. Чи не на транзистор ось цей вона йде? Та. А цей транзистор йде по якій нозі? По четвертій нозі. А четверта нога – це клокер. Частота міняється. Дурня якась. Четверта оптопара зав'язана. Тут є низькоомний резистор, він йде на трансформатор. Є діод, і це, я так розумію, живлення. Тобто тут, виходить, приходить живлення, а другий йде на мінус. Тобто при появі живлення шимки йде сигнал на мозок. Коротше, я, напевно, всі чотири оптопари превентивно поміняю, щоб не думати, що і як. А включення мало би бути по цій оптопарі. І треба якось на столі включати, дивитися, чи воно буде працювати. Але для того треба брати і акумулятор, і 220. Коротше, виходить, досить непростий ремонт, здавалось би, на рівному місці. Виміняв оптопари. Живлення в нас іде від DC-шини. Відповідно, без DC-шини запущеної ми повноцінного живлення не отримаємо. Але запуск, спроби запуску я побачу. Відповідно, вмикаю від 24 вольта інвертор. Ще мені... Ні, вентилятори мені не потрібні, бо він буде в виключеному стані. Я примусово собі подам сигнал включення, подам 220 і гляну, чи примусово він стає на зарядку, чи є спроби генерації. Якщо є, якщо воно адекватне, впаюю транзистори і тоді вже пробую під навантаженням. Але, схоже, я поспішив, тому що хоч короткого в мене немає, при спробі включення я маю вже 4 ампера і просадку до 1 вольта. КЗ в мене немає, транзистори цілі, десь перетворювач вторинний получається. А ось вам людський фактор, і добре, що через лабораторник. Тут запобіжник стоїть по мінусу, а не по плюсу. А я по привичці бачу запобіжник, валю туди плюс. Я зробив переплюсовку. Добре, що це обмежений струм.
Добре, що це лабораторник. Міняю полярність і продовжую продовжувати. І так, тут є конденсатори фільтра, лампочка слабенька, вона буде світитися, це не замикання. Я бачу спроби запуску. Але чому вже при подачі 220 пробує стартувати зарядка? Це трохи дивно. Також полярність чомусь не та, що має бути. Чому воно валить від'ємно? Я перепутав. Та, я напевно перепутав gate і source. Добре, це не проблема. Ми маємо спроби запуску. Чи мають бути спроби запуску на виключеному інверторі? Я не знаю. Що ж, прийшов час гінекології. Формую якось ті ноги, щоб туди залізти. Туди залізти, то ціла історія, то не так просто. 3-3, то я маю ще далі його запхати. Ще далі, туди. Ой-ой-ой. А то не так просто, він не хоче. Треба буде або більше формувати, або більше загинати ноги. Я погано бачу, доступ поганий. Блін. А на фінал треба ще резистор демпфера поставити. О, заліз, добре. Тепер запаяти і вернути силову частину на радіатор. 20 ампер обмеження тут, лабораторник 10. Резистори позапаював, транзистори на місці, шунт по зарядці ще обмежений. Вихідна лампа, 24 вольта по мінімуму. Спроба включення. Четверта помилка і виключився. Ні. Значить, йому напруги замало. Четверта помилка – це розряд акумулятора. Ну, добавимо йому так от, вистачить. Я хочу мінімально, щоб перевірити зарядку. Ще одна спроба. 220 є. Вихід працює. Все ще думаю, що розряджена батарея. Я не знаю, які в нього налаштування. Це мені зараз не цікаво. Добре, підключаю 220. Так, короткого в мене немає, я вже це знаю. Обмежень я тут не маю. Городити лампу мені довго. Ех, була не була. Є, згоріло. Що згоріло, де ви бачили? Я не бачив. Шлях.